Всім привіт! З вами Дзвіна ес ем ем, і сьогодні ми піднімаємо тему сторіс. Як знімати сторіс, щоб вони були цікавими. Е, значить, я вам здаю один секрет, який допоможе вам робити сторіс класними. Не дякуйте. Хоча ні, подякуйте, будь ласка, своїми лайками, підписками на цей канал, тому що для мене це дуже-дуже-дуже-дуже-дуже важливо. Отож, сторіс. Зазвичай ми бачимо з вами плоскі сюжети в сторіс. Наприклад, сторіс графік, я пішов їсти, я пішов на роботу, я забрав дитину з садіку. Сторіс факти. Я попила каву, я попрацювала, я от змонтувала відео. Або, наприклад, бачимо моменти, які взагалі нам ні про що не говорять. Наприклад, ви пішли на навчання і розказуєте сестрі: блін, мені так важко вчитися, мені дуже важко вдається, але в Дзвіни дуже крутий курс, і я відчуваю, що я буду крутим спеціалістом, але мені треба зараз потратити більше сили і енергії на нього. А в сторіс скажете просто: ну, я пішла на навчання до Дзвіни. І тільки твоя сестра дуже добре розуміє, що мається на увазі, який там спектр емоцій під тим словом я пішла на навчання. Тому сьогодні я хочу з вами проробити одну практику, яка допоможе ваші сюжети робити не плоскими, а об'ємними. Отож, запам'ятовуйте чотири основні функції: факти і дії, емоції і почуття, думки і інсайти, люди. Якщо ми будемо крутитися кругом цих чотирьох пунктів, ваші сторіс будуть об'ємними і будуть доносити людям все, що ви хочете сказати. Наприклад, факти. Я пішла на навчання до Дзвіни. Емоції. Я часто плачу від навантаження, мені складно дається таргет, це зовсім нове щось для мене. Далі йдуть думки. Пройшовши навчання перші два тижні, для мене вже стало набагато легше розуміти, що Дзвіна від мене хоче. У мене почали виходити класні сторіс, я почала публікувати регулярні пости, і загалом я думаю, що в мене дуже добре йде. Люди. До людей можна підв'язати подружок, підписників, мене, тобто, що Дзвіна говорить про твоє навчання, що, наприклад, говорить сестра, чоловік, як діти реагують на те, що ви проходите навчання. Давайте розберемо ще одну ситуацію. Хто до мене підписаний давно, знає, що зовсім нещодавно я в'їхала своєю машиною в хату. От, була в мене така практика. Значить, як можна цю подати історію не плоско, а об'ємно? Плоско – це я в'їхала машиною в хату. І, звичайно, виникає дуже багато запитань. Як, чому, ти взагалі нормальна, ти купила права чи що? А можна подати ситуацію об'ємно, тим самим пояснити людям всю ситуацію для того, щоб вони зрозуміли, що було і як відбувалось. Факти. Я в'їхала машиною в хату.
Емоції. Я дуже переживала, тому що я хотіла відвести дитину, наприклад, в кафе, падав дуже сильний дощ, я хвилювалася, щоб вона в мене не захворіла, бо було дуже холодно, і вирішила взяти машину, яку чоловік поставив на подвір'ї. Значить, коли я сідала в машину, я вже мала відчуття, що щось станеться не так, тому що я ніколи в житті не виїжджала з подвір'я задом на дорогу. Думки. Я, звичайно, думала про те, що не варто. Навіть в мене в голові проскочила думка, можливо, покликати нашого друга Миколу, який допоможе вигнати машину, але в той момент я надто повірила в свої сили. Далі вертаємося на факти. Я таки в'їхала машиною в хату. Можна показати відео з камер, можна просто пофотографувати машину, щоб показати, що сталося. А далі нам потрібно сюди підв'язати людей. Я розказала про те, як відреагувала моя мама і хресна. Також сюди я підв'язала Романа, тобто Роман як факт, що він дізнався, бо я йому написала смс-ку, і також Романа думки і емоції в той момент. Тобто пам'ятайте, що ваш сторітелінг буде об'ємний, якщо в ньому будуть факти і дії. Друге – емоції і почуття. Третє – думки і інсайти. Четверте – люди. Тобто для того, щоб цю історію зробити об'ємнішою, треба показати, як на цей факт реагують інші люди. Якщо по цій формулі вам прям дуже-дуже складно рухатися сьогодні, задавайте собі чотири питання перед своїм сторітелінгом. Що я зараз роблю? Де я є? Чому я тут? І що я сьогодні думаю? І кожного, на кожне це запитання задавайте питання чому. Тобто, що я зараз думаю, чому, де я зараз є, чому, що я зараз відчуваю, чому, і там, наприклад, чим я зараз займаюся, чому. І відповідаючи кожного разу на оце запитання чому, до речі, спойлер, оце питання чому можна ставити собі дуже багато разів. У вас буде виходити класний наповнений сторітелінг різними деталями. Наприклад, що я зараз роблю? Зараз я знімаю відео для свого youtube. Чому? Тому що я дуже хочу розвинути youtube, для мене це дуже важливо, тому що в instagram я вже себе реалізувала, я маю достойний заробіток з instagram, і мені дуже цікаво дізнатися, як працює youtube. Чому саме YouTube? Можна задати собі запитання. Тому що TikTok формату цих коротких відео не зовсім для мене. Я не люблю танцульки, тому мені здається, а я не люблю танцульки, але дуже люблю поговорити, тому мені здається, що формат YouTube саме підходить мені. Ну добре, а чому саме YouTube? І тут в мене йде чесна відповідь, тому що я хочу спробувати монетизацію контенту в YouTube, щоб не продавати послуги, щоб не продавати рекламу в сторіс, а конкретно монетизація за рахунок платформи. Я ніколи такого не мала і хочу таке спробувати. Чому саме український YouTube? Запитання логічне, яке йде далі.
В українському youtube дуже мало україномовних відео. Якщо instagram став більш україномовним, якщо TikTok став більш україномовним, то в youtube як було все, так і є. І я вирішила взяти на себе місію заповнювати український YouTube україномовним контентом. Вже якщо бути повністю з вами <laughs> чесною. Тобто не тільки для себе, для того, щоб вивчити YouTube, а й для того, щоб наша україномовна культура розвивалася і її могли споглядати інші люди, можливо, надихатись, можливо, брати приклад і також починати знімати відео. Ось так у мене вийшов сторітелінг на запитання, чому саме YouTube. Кожного разу, коли ви задаєте собі питання, чому, у вас будуть виникати наступні відповіді. І, будь ласка, робіть свій контент осмисленим. Не давайте просто щось заради нічого. <laughs> Я хочу, щоб ваш контент завжди був наповнений сенсами і завжди е, вів до якогось висновку аудиторію, щоб вона завжди отримала якусь корисну інформацію, яку може застосувати в своєму житті. З вами була Дзвіна ес ем ем, і для того, щоб підтримати мій український YouTube, будь ласка, підпишіться на нього, тому що для мене це дуже важливо. І ви допоможете розвивати українське в Україні.